Депутати Філатова потрапили в новий скандал, заїдали патріотичні пісні омарами з просеко на Мальдівах. Про це повідомляє телеграм-канал «Уніан». Замість участі в міжнародній конференції з відновлення міста вони разом із дружинами і подругами поїхали на відпочинок на лакшері курорт на Мальдівах. Як можна побачити на цьому відео, під час відпочинку депутати ласували омарами з просеко, а в перервах між трапезою вони танцювали та співали патріотичні пісні. Зокрема, на відео можна побачити голову фракції Філатова у міськраді Сергія Пустовія, який опікується земельними питаннями. Компанію йому склали його дружина Ірина та ще кілька депутатів разом з їхніми спутницями. Під час відпочинку дніпровські депутати та їхні подруги зовсім не соромилися демонструвати розкішний спосіб життя. Зокрема, депутат від пропозиції Євген Кривошеєв, який також відповідає у Філатова за землю та будівництво, приїхав на Мальдіви з дружиною Ольгою, яка вбралася, як пишуть у виданні, у коштовності на суму понад 50 тисяч євро. Саме відео на телефон зняв ще один депутат Дніпровської міськради Каміль Примаков з Євросолідарності, на руці якого можна побачити годинник Rolex за 25 тисяч доларів. Як пишуть в Уніані, його дружина Оксана вдягнена у браслети Cartier Love, Petit Model, Паве, загальна вартість яких склала понад 150 тисяч євро. І поки справжні патріоти воюють, ці герої з команди Філатова співають патріотичні пісні, заїдаючи омарами з просеко та лакшері курорти. А водночас автори розслідування зазначають, що дозвіл на таке відрядження депутатам підписував особисто мер Дніпра Борис Філатов, нібито для участі у міжнародній конференції з відбудови міста. Що сказати, друзі, з цього приводу? Я думаю, сама новина вже все сказала, а ви поза екранами, а я в ефірі вже чую ваші коментарі з приводу цієї новини і думаю, що всі вони абсолютно точно справедливі. В ефірі додавати певних слів не буду, але з нашого боку підсвічуємо ці важливі питання, бо вони точно важливі для суспільства. Вже багато відгуків з приводу цієї новини зібрали і точно будемо також тримати руку на пульсі і дивитися, як далі ці патріотичні заходи відпочинків, які вони там роблять, як на них будуть впливати. Також ще одна важлива тема, про яку я не можу не згадати. Кінофестиваль, ви пам'ятаєте, з приводу цього також були певні скандали. І от маємо таку новину. Кінофестиваль у Торонто все ж покаже пропагандистський фільм про хороших окупантів. Міжнародний кінофестиваль у Торонто визначив нову дату презентації скандального фільму російської режисерки «Росіяни на війні» після того, як скасував перші покази на тлі шквалу критики.
Як повідомляє «Європейська правда», про це свідчить актуальний розклад на сайті фестивалю. Показ фільму «Росіяни на війні» російської режисерки Анастасії Трофімцевої анонсований на вівторок, 17 вересня. Водночас формально фестиваль 2024 року вже завершився на 16 вересня, та всі інші дні не заплановано жодних інших показів.
Нагадаємо, після гучної критики оргкомітет фестивалю скасував перші покази стрічки, пояснивши це нібито безпековими міркуваннями, але заявив, що фільм все ж покажуть згодом, коли це буде безпечно. У поліції Торонто, втім, сказали, що рішення оргкомітету ТІФ про скасування показів фільму ухвалювалося повністю самостійно і не ґрунтувалося на будь-яких рекомендаціях поліції Торонто, та що про якісь актуальні загрози для безпеки на фестивалі не було відомо. Посол України у Канаді Юлія Ковалів висловила жаль з приводу того, що фестиваль у своїй заяві про скасування показу не визнав своєї помилки. Канадська медіаорганізація TVO, TV Ontario, через яку надали кошти на виробництво стрічки, після розголосу вирішила надалі не показувати її.